Славного ранку, друзі! Я радий вас знову вітати на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Хочу зразу прочитати один вірш з 23-го псалма. Тут написано так, це 5-й вірш. Ти готуєш для мене святковий стіл на очах у моїх супротивників. Це новий переклад українською, і він, звичайно, слово святковий тут курсивом, але ти готуєш для мене святковий стіл на очах у моїх супротивників. Тобто Давид тут у своєму псалмі пише про те, що Господь про нього піклується, і що незалежно від тих обставин, які відбуваються у його житті, незалежно від того, скільки є навколо ворогів, супротивників, які бажають яких поганих речей йому, він каже: Бог, ти завжди зі мною, і посеред всього цього ти накриваєш для мене стіл. Посеред цього всього ти піклуєшся про мене і забезпечуєш мене усім необхідним. Тож ми можемо сказати: Господь, Він мій пастир і Він піклується про мене. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога, тому що я знаю, що Він любить мене, захищає мене, Він забезпечує мене усім необхідним. Він віддав за мене свого єдиного Сина, Ісуса Христа, через якого я отримав спасіння і вічне життя. І я вдячний йому за те, що Він зробив для мене, робить сьогодні і ще буде робити у майбутньому. Амінь. Слава Господу, друзі! Це дуже важливо, щоб нагадувати собі про те, який Бог, як Він ставиться до нас, і що ми довіряємо Йому і покладаємо свою надію на Нього. Алілуя! Мене звати Вячеслав, а я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і запрошую вас, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, і це допомагає нам розповсюджувати Боже Слово. І ми знаємо, що Господь хоче, щоб кожна людина на землі, вона почула Боже Слово, і вона прийняла рішення вірити в це Слово для того, щоб людина мала можливість отримати спасіння. Тому що Бог, написано, призначив день, в який Він буде судити цю землю, судити усіх людей. Тож вам краще вже сьогодні виправдатися перед Ним і мати нове життя разом з Ним. Тож Божого вам благословіння і дякую за те, що ви Підписуйтесь на наш YouTube канал. Добре, сьогодні ми продовжимо те, що ми вчора говорили про цікаву історію, яка описана в Марка 4 розділу, 35 вірш. Там написано про те, що Ісус, Він перепливав через море, і почався великий шторм, буря, і учні вони налякалися, вони казали, <clears throat> ми всі помремо, вони пішли, розбудили Ісусу, і він, написано, що він заборонив тому хвилям, заборонив вітру, і настала велика тиша. І він казав їм, він навчав їх після того, як він їм допоміг, і питав, чому ви злякалися, чому все ще не маєте віру. Тобто він до цього навчав їх про Слово Боже, він сказав їм слово переплиньмо на другий бік, і вони треба було їм триматися цього слова і довіряти йому. Але вони злякалися під тиском цих обставин, він їм допоміг, звичайно ж, і потім їх навчав і казав, що із-за того, що ви злякалися, ви втратили віру в Боже Слово. Тобто ви мали слово від мене, і ви його втратили, тому що ви почали дивитися на хвилі, ви почали дивитися на вітер, і ви злякалися, і те, що ви злякалися, намалювало там таку картину майбутнього, що ми все тут помремо, ми потонемо зразу ж тут всі разом. Але, звичайно, це була вигідна картина, яку намалював їм їхній страх. І Ісус їм допоміг в цьому і питав, чому ви всі ще не маєте віри, чому ви сумніваєтеся. І, друзі, ми в нашому житті так само повинні розуміти, що приходять різні обставини, і вони хочуть нас відвернути від нашої віри в Господа і Спасителя Ісуса Христа, щоб ми почали дивитися на ці обставини, думати про ці обставини. І знаєте, ці обставини будуть малювати нам картини, і ці будуть картини поразки. Але що нам треба робити? Нам треба кожного дня нагадувати собі, хто такий Господь і чому ми в нього віримо. І триматися Його слова, триматися Його обіцянок, не зважаючи на тиск і не зважаючи на ті обставини, які є у нашому житті. Тоді ми збережемо нашу віру, і наша віра, вона принесе плоди. Тому що ми читали перед цим, вище тут написано, що Ісус навчав притчами, що Слово Боже воно сіється, і воно повинно зрости і принести плід. І поки воно зростає, приносить плід, тобі треба вірити. Бо люба людина, яка посіє насіння, може ви вдома десь квіточки саджаєте у горшики, вам треба чекати, мати терпіння, поки це насіння почне проростати і поки воно принесе плід. А якщо ви перестанете на нього дивитися і будете казати, ну нічого не виходить, воно щось не росте, я очікував, що воно вже повинно бути, а воно ще не росте і не росте, то ви можете почати сумніватися, що воно взагалі виросте, розкопати це насіння і зашкодити йому, не дати йому можливість рости. Але коли ви тримаєтесь у вірі, коли ви тримаєтесь у терпінні, воно собі росте, тому що Ісус і до цього казав притчу про Царство Боже, що чоловік не знає, як це насіння зростає, але воно посіяло, і коли воно зростає, воно піде, йде і отримує плоди з цього насіння. Тож, друзі, довіряємо Господу. І перелякані вони казали один одному, хто ж він такий, що навіть вітер та море підкоряються йому. Ви знаєте, і учнів вразило те, що зробив Ісус. Вони цього не очікували. Вони не бачили виходу вже з тої ситуації, в якій вони опинилися. Човен наповнювався водою, їх хитало, і все, що вони бачили попереду, що вони зараз потонуть. І вони розбудили Ісуса, і вони докоряли йому, тобі що, нема до нас ніякого діла, що ми тут все зараз загинемо. І знаєте, коли Ісус звернувся до вітру, до моря, їх це вразило. Як це так? Він раз і вмить заспокоїв все. Всі обставини в їхньому житті вмить змінилися. Тому що ми знаємо, що для Бога немає нічого неможливого. І їх це вразило, і вони перелякалися ще більше, і казали одне одному, хто ж він такий? Ну, до цього вони вірили, що він Месія, що він той, хто прийшов від Бога. А тут вони задають питання, хто ж він такий, що навіть вітер та море підкоряються йому. Тобто вони чогось не очікували, що йому може підкорятися все, що він Божий син, якому підкоряється все. Ні, вони дивилися на нього, вони бачили, які чудеса він творить, але, знаєте, все одно у своєму розумі, я думаю, вони встановлювали якусь межу, що вони очікували від нього, що він може робити, а що він не може робити. Так само і ми можемо у своєму серці, знаєте, очікувати щось від Господа і встановлювати якусь межу. Тобто в це ми віримо, що Бог зробить для нас, а в це ми не віримо. Ні, Бог це не буде робити, ні, Він це не може робити. Ну, у нас є якісь причини, не знаю чому. Може, ми навіть не говоримо про цю межу, але вона десь є в нашому серці. І коли Господь робить набагато більше, ніж ми очікували, нас це вражає. Ми раді з цього, нас це вражає, і ми захоплюємося ними. І кажемо, ого, Бог такий сильний, я не думав, що він це може робити. Скільки разів в вашому житті були якісь обставини, Коли ви не знали вже і не могли знайти вихід, ви не знали, що вам робити, як вам чинити, ви страждали, думали про це. Ви не бачили виходу. І ви молилися до Господа, і ви чекали, і раптом Бог щось змінював. Ой, ви були щасливі, ви казали, ого, я й не знав, що це може таким шляхом виразитися. Я й не знав, що ці люди, вони раптом зміняться. Я й не знав, що Бог надприродне щось зробить в моєму тілі, і раптом воно стане здорове, і ту хворобу, яку мені казали, що в мене є, її вже нема. Бог чудовий, Бог всемогутній. Так, ми знаємо про це, але коли це торкається нас, ми будемо захоплені ним. І учні, я думаю, також, коли побачили вирішення всіх цих проблем, вони були просто захоплені Богом і казали, що який він неймовірний, який він чудовий, яка в нього надзвичайна велика сила, ніщо не може підкорити його. Алілуя! І далі написано, що вони перепливли на другий берег Генезаретського моря у землю Герасинську. І коли Ісус вийшов із човна, <clears throat> відразу назустріч йому вийшов із гробниць чоловік, одержимий нечистим духом. Це 5 розділ. Він мешкав у гробницях, і ніхто не міг його зв'язати, навіть ланцюгами. Його часто зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги та розбивав кайдани, і ніхто не міг його стримати. Завжди вдень та вночі він перебував у гробницях та в горах, кричав та бився об камінь. Коли вони припливли, подивіться, яка картина, чи хто зустрічає Ісуса. Ви знаєте, там, гробниці це були в скалах, такі як печери, і в них ховали людей. Тому це було таке як кладовище, але не таке звичне, якого ми звикли. А просто у скелях вони робили отвори, і там вони робили такі як невеличкі печери, і там вони ховали людей, і потім завалювали камінням, і це було таке, знаєте, кладовище в них. Там були гори написано. І ось назустріч вийшла людина, яка була одержима дияволом, одержима бісами. І цей чоловік був одержимий нечистим духом, написано, і подивіться, наскільки сильно цей нечистий дух мав владу над ним. Ну, уявіть собі цю картину. Людина, яка живе, на кладовищі, біля кладовища, на кладовищі, яка постійно, вона кричить та б'ється об каміння. Тобто Людина, ти на неї подивишся і скажеш, що вона не сповна розуму. Який вигляд у цієї людини? Вона бігає там, вона кричить, вона шкодить собі, б'ється об каміння. Ви знаєте, і ця людина, вона прийшла на зустріч до Ісуса. Написано, що цю людину дуже часто зв'язували кайданами і ланцюгами. Чому її зв'язували? Тому що вона не заподіяла шкоди собі та іншим, тому що всі були в страху від цієї людини. Ніхто не міг прийти нормально на це кладовище, бо там вони знали одержима людина, і ніхто не хотів з нею мати якісь справи. І цю людину зв'язували ланцюгами та кайданами. І що він робив? Тобто, яка сила була у цієї людини? Ну, звичайно, не від людини, а від тих бісів, які були в неї. Вона розривала ланцюги і розбивала кайдани. Тобто навіть залізний ланцюг не міг стримати. Така сила була у цієї людини. І це була, знаєте, людина, яку зустрів Ісус, коли туди приплив. І знаєте, Ісус знав, куди Він пливе. Він сказав, попливли туди. І я думаю, що він мав бажання приплисти туди, щоб проповідувати там слово і, може, щоб допомогти цій людині. І знаєте, деякі люди, вони кажуть, я не можу так стверджувати точно, але що ця буря, яка була на цьому озері Генесарецькому, вона була викликана не просто природними чинниками якимось, хоча там були вітри, і там були скелі, і кажуть, що через ці скели проходив вітер, і тому там вітри дуже сильно вони змінювалися, і тому може бути, що це в природі був вітер, але може бути таке, що це була, знаєте, якась духовна сила, яка стримувала Ісуса від того, щоб він не приплив туди, тому що диявол, біси, вони його боялися, і вони розуміли, що якщо він туди попливе, в них немає ніякого захисту від нього, тому вони хотіли їх вбити ще на морі. Тому що там написано, що учні вони злякалися дуже сильно, тому може це було ще духовний прояв якийсь, духовний тиск на них, що вони так сильно злякалися, тому що вони були рибалками і вони знали, як себе поводити на морі. Світлана, доброго ранку, слава Ісусу Христу! Тож ми не знаємо, чи це природні були там чинники, чи не природні, ну це не так важливо. Важливо те, що Ісус, Він досяг своєї мети, Він приплив туди, і його зустрів цей чоловік, який був одержимий бісами, якого просто уявіть собі, ніхто не міг зв'язати навіть ланцюгами, який розривав ланцюги, розбивав кайдани, який бігав там, який кричав в горах, який бився об каміння. Тобто це була картина такої людини, яка була не сповна розуму. Але ця людина, вона просто була одержима. І яке бажання мав Ісус? Звільнити людину. Неважливо, наскільки людина, вона одержима дияволом, наскільки вона захоплена дияволом. Ісус, Він має достатньо сили, щоб звільнити Будь-яку людину, яка сьогодні ходить під тиском ворога, під тиском дьявола, під тиском бісів і демонів. Алілуя, слава Господу! Я думаю, що ми вже завтра продовжимо цю історію, тому що вона є тут про що ще поговорити, і щоб ми сьогодні вже не витрачали на неї час. Але уявіть собі цю картину, і хай вона залишиться, ні, хай вона краще не залишається <laughs> у вашому серці, хай в вашому серці залишиться картина того, як Ісус наказав вітру і хвилям, і вони заспокоїлись. Хай картина Божого миру і вирішення усіх проблем буде у вашому житті. А про це ми ще поговоримо завтра. Тож давайте помолимось. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, наш всемогутній Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти сильний Бог і для Тебе немає нічого неможливого. Дякуємо Тобі за те, що Ти завжди піклуєшся про нас, Господь, за те, що Ти захищаєш нас, за те, що ми завжди можемо покладати свою надію на Тебе, тому що Ти ніколи не залишиш нас, не покинеш і не підведеш. Ми дякуємо Тобі за те, що Тобі підкоряється все. Слава Тобі і хвала! Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог діє у вашому житті надприродньо. Бог дає вам мудрість. Ви наповнені Його любов'ю. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі. Тож я наказую всякій хворобі і немочі в ім'я Ісуса Христа. Іди геть, будьте зцілені. Хай ваше тіло буде оздоровлено і звільнення від усякого тиску, від усякої залежності і від усякої хвороби. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення для вас, гроші приходять до вас. Я благословляю вас, щоб ви знайшли роботу тих, хто її шукають. Так само надприродньо Бог діє. І якщо ви дивитесь вперед і ви не знаєте, що і як робити, Бог знає. В нього є вихід, і хай його рішення прийде у ваше життя. Довіряйте йому. Також ми благословляємо нашу країну, ми приголошуємо мир та перемогу для України в ім'я Ісуса. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти воюєш за нас, за те, що Ти допомагаєш нам. Ми благословляємо наше військо, благословляємо керівництво нашої країни. Ми молимось за мудрість для них, за сміливість, за влучність. І дякуємо Тобі за те, що усі плани ворога, вони не будуть мати успіху. Всі плани ворога, вони руйнуються. Вони налякані і в страху тікають від нас. Дякуємо, Господь, за перемогу та мир для України.
Дякую вам, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно підбадьорює вас і допомагає вам більше і більше і більше довіряти Господу і покладати свою надію на нього. Тож ще і ще прошу вас, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте вподобайки, дзвоник, пишіть свої коментарі, ставте питання, діліться цим ефіром. Це допомагає нам розповсюджувати Боже Слово. Тож вдячний я вам і ми всі вам за те, що ви робите це і допомагаєте нам в цьому. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божими благословіннями і Божою мудрості у вашому житті. З Господом і до зустрічі, друзі!